Кожна нація має величезне значення, і абсолютно кожна вільна країна в Європі повинна бути невід'ємною частиною нашого спільного європейського дому.
Every nation matters, and every free country in Europe deserves to be part of our shared European home.
І саме це Саме це робить Європу стабільною та мирною.
And that is what makes Europe stable and peaceful.
Україна також цілком заслуговує на те, щоб стати повноправною частиною нашого спільного європейського дому.
Ukraine also deserves peace to be an equal part of our common European home, and we hope that your presidency will be, will be productive in moving us forward on this path.
І ми щиро сподіваємося, що ваше головування буде надзвичайно продуктивним у просуванні нас вперед цим важливим шляхом.
Again,
Ще раз, Урсуло, велике вам дякую. Антоніо. Нам потрібен дієвий механізм, який дозволить цим коштам справді допомогти Україні.
we need a practical mechanism that will allow these funds to truly help Ukraine. This mechanism must be designed not to create problems, of course, but to reduce the challenges we already face.
Цей механізм має бути розроблений не для створення нових проблем, звичайно, а для зменшення тих викликів, з якими ми вже стикаємося.
And we are doing everything required on our side in the negotiation process.
І ми робимо все необхідне зі свого боку у переговорному процесі.
And we